Мої вітання. Ви на каналі турагенції Тетяни Барсукової, і ми знову повернулись в готель Rixos Radamis. Чому ми обрали цей готель? Бо ми були в минулому році також тут. Тому що захотілося нам трошки комфорту, приємних спогадів і таке інше. Готель дуже хороший, це великий комплекс. В цей комплекс готелів входить тут три готеля: це Tirana, Blue Planet і Beachside, в котрому ми живемо зараз. Спочатку йде у нас Tirana, потім Blue Planet і, звісно, саме останнє — це Beachside на першій лінії біля моря. У кожного готеля тут є свій ресепшн, але я зараз на ресепції Radamis Tirana. Він саме перший відкрився, і сюди можна також приїжджати, вас заселять в інші готелі Blue Planet і Beachside. А також можна звідси виїжджати. Хоча я скажу, у кожного готелю тут свій ресепшн. Так виглядає ресепшн комплексу Tirana. Отак воно все тут гарненько, красивенько, прохолодно, живі квіти стоять. Ну, взагалі тут, о, до речі, є мапа ще готелю цього. І тут ще будується аквапарк буде навпроти цього готелю. Тут воно так буде виглядати все, але це ще все не зрозуміло, як воно буде, коли побудується, буде краще подивитися. Коли ви прилітаєте до готелю, у вас розрядився ваш гаджет, ви можете тут на всіх ресепшн, також в ресторанах, кафешках є такі станції електричні, можете підзарядити свій гаджет. З ресепшену є у нас тут спуск до головного ресторану. Також тут багато всіх розваг, більярд, кафешок, дитячих кафешок, Ріксі Клаб. Я швиденько покажу в цьому відео, що тут знаходиться, де. Ресторанами можете ви користуватись, якщо живете в одному з корпусів, також приїжджати в Тирану, Blue Planet, Beachside, ресторани всі посещати можна. Також багато тут, звісно, ресторанів а-ля карт. А також тут є дитячий ресторан для самих маленьких. Ну, зараз вже обід скінчився, я вам покажу, як воно виглядає. От якось так. Над рецепцією комплексу Тирана тут є така дитяча ігрова невеличка маленька зона. А, так виглядає у нас дитяча кафешка. Є також тут така невеличка зона з більярдом, тенісом і настільним футболом. А тут є такі анімаційні зони для дітей, я так розумію, якщо проводити різноманітні анімації, але зараз, як бачите, виглядає воно все порожнім. От я спустився на мінус перший поверх. Тут у нас є Irish Pub. Ліворуч у нас комп'ютерний клуб для ігор є, він платний, коштує дві години п'ять доларів, мені здається, щось таке, я не пам'ятаю. От ресторан головний комплексу Тирана. Я швиденько покажу інтер'єр. Їжу я показувати не буду, тому що це займе довго часу. Отак воно виглядає.
Їжі тут вистачає, я думаю, голодним тут ніхто не буде. Зараз у нас обід. І зразу виходимо ми з ресторану, і відкривається у нас головний басейн цього комплексу. Е, Цей басейн більш-менш активний. Самий неактивний басейн, я вважаю, це Blue Planet. А в Тирані тут більш-менш анімація є. Хоча в цьому готелі ми вже прожили тут десять днів, я вам скажу, анімація дуже-дуже на слабенькому рівні. Ну, як є, так і є. Такий більш релакс готель, я би сказав. Ну, може, воно пізніше буде і краще, але розваг тут дуже-дуже і мало. От так виглядає головний басейн. Там праворуч по території є ще басейни, зони вісімнадцять плюс також є. Праворуч бар. А так ввечері у нас виглядає корпус Тирана готеля Радаміс. Корпуси, корпуси. За цим корпусом ще є корпуси. Там у нас дитячий Ріксі Клаб, готель. І лівіше зараз буде у нас ресторан. Тобто тут все поруч. Ресторан, басейн. А що мені подобається в цьому готелі, так тут не треба стояти в черзі на барі за колою, фанту, спрайта, водичкою. Підійшов собі, взяв і пішов. На кожному барі тут є морозиво, алкогольні, безалкогольні напої. Один із барів виглядає отак, котрий біля басейну. Кава натуральна тут. А ліворуч від головного басейну тут є у нас Ріксі Клаб. От він там. Ну, ви його побачите, ввечері він світиться, днем він такий. Там можна дітей здати як зранку до самого вечора. Там є в них харчування своє, розваги та все таке інше. А по готелю тут їздять міні-гольфкари, котрі їздять від Тирани до бічсайда. Подвозять вас, так що пішки можна не ходити тут. Також тут є спортивні майданчики, прямо футбол, волейбол, баскетбол, теніс. І от я від Тирани тут трошки пройтись. У нас головна буде сцена, це вже на території комплексу Blue Planet. А от так виглядає у нас комплекс Blue Planet. Тут ввечері проходить вся анімація. Тому, якщо ви хочете раніше лягати спати, хто звик, то тут не вийде. Саме найкращий зараз варіант — це у нас бічсайд, де ми жили. Ну, а там також є велика сцена. Коли запустять, я так розумію, повністю, повністю весь, весь готельний комплекс, то там будуть також, я думаю, вечірні розваги також. А отак виглядає Blue Planet. Wi-Fi по всій території всіх трьох комплексів працює ідеально. А, до речі, в цьому готелі дуже якісне світло та звук на вечірніх шоу-програмах.
А територія готелю тут дуже велика, простора. Ну, звісно, що тут три готелі. От я вийшов з нашого корпусу сімнадцятого. Праворуч наш буде новий ресепшн. Він ще не добудувався. Зараз будується, там ремонт вже виконується. А, такий вигляд має зараз готель зі сторони тимчасово розташованого ресепшену. Він зараз знаходиться в клубхаус, тут буде пізніше, а зараз тут ресепшн. Отак він виглядає. Новий відкриється, я думаю, вже через пару-тройку місяців, не пізніше. Тут є бар, прохолодно, диванчики, все дуже гарно. І ліворуч, якщо піти, то це буде вже набережна ближче до моря, там дуже велика територія, там річка, гондоли плавають. Там дуже велика територія, як хто любить, полюбляє там гулять вечорами, то тут дуже-дуже багато для цього місця, гарно, дуже красиво ввечері. А такий вигляд має у нас територія з іншого боку нашого корпусу сімнадцятого. От там от прямо у нас зараз ресепшн, але пізніше там буде бар якийсь, я не пам'ятаю його назву. Отак вздовж річки можна праворуч або ліворуч також прогулятися. Ну тут територія дуже велика, я ж кажу, тут щоб її засняти, вам показати, треба, мабуть, квадрокоптером знімати все це. От я зараз стою на місточку, це вигляд у нас на море. Зараз у нас луна гарна, красива сьогодні. І ліворуч, от прямо я вам показую, там у нас вілли. Тут кафешки, ліворуч магазинчики внизу. І інший бік річки. В сторону ресепшена зараз котрий. Дивіться, як воно все виглядає. Це у нас річка внизу, доріжка, номери готелю. Там ресепшн у нас. Ну, тут дуже-дуже гарно. Раджу вечором, хоч одним вечором вам тут прогулятися. Ввечері можна прогулятися також такою от доріжкою. Дуже красиво, тут гарненько. Праворуч від нас річка, на якій плавають гондоли в нас. І корпуси готелю. Також можна з цієї сторони прогулятися або з іншої. Тут ввечері дуже-дуже красиво. Тут у нас это Формула один на гондолах. Вони літають як шумахери. Так у нас виглядає готель зі сторони моря ввечері. Дуже красивий вигляд. Є тут ще такий дитячий майданчик. Наша дитина полюбляє на гойдалках вон кататись.
А також тут поруч є такий ще невеликий дитячий майданчик, Ріксі називається, для маленьких. А так виглядає один з нічних вечірніх біч-барів. Така обстановочка тут. Цей бар знаходиться навпроти сімнадцятого корпусу, там, де ми живемо. А зараз у нас на годиннику майже двадцять третя вечора. Бар на пляжі, а також фудкорт ще працює. Ввечері тут дуже приємно, тихо, спокійно. Так що welcome to Rixos. А так виглядає наш лобі-бар нашого корпусу сімнадцятого, де ми живемо. Тут у нас бар, диванчики, телевізори, тут всякі трансляції йдуть. Ну, звісно, реклама готелю Rixos, футбольні матчі спортивні. Також є у нас тут літня тераса така з виглядом на море вдень. А вночі тут у нас можна замовити кальян, також посидіти. Так воно все виглядає. От прямо там кальянне. Такий вечірній вигляд має. А так виглядає тераса в день нашого лобі-бару сімнадцятого корпуса. І відкривається звідси от такий чудовий вигляд на море та набережну цього готелю. Річка, море, зелень. Дуже-дуже тут гарно, красиво. Як вдень, так і ввечері. А зараз я покажу швиденько, як виглядає пляж готелю Rixos. Вот наші корпуси, Beachside. Вас, до речі, привозять сюди мінібасики от сюди, біля міні-Ріксі Kids Club. А коли вас привозять сюди на пляж, от бачите, машинки стоять. Тут праворуч є у нас морозиво Мовенпік. До речі, тут морозиво у всіх барах, ресторанах присутні кожного дня. Ну, буває, звісно, коли закінчується, але морозиво тут є завжди. А я так розумію, тут морозиво не закінчується ніколи. Дивіться. Тут навіть є з сиром якесь таке модне зараз. До речі, от я взяв собі морозиво. Тут саме ви можете себе додавати всякі смузі, шмузі, горішки, а також є морозиво в горішках по бажанню. Праворуч у нас тут фудкорт. Фудкорт дуже гарний. По центру бар, за фудкортом, до речі, ще є один бар. Барів тут і фудкортів дуже багато, тому черг майже немає. Тут у нас роблять бургери, шаурму, хот-доги. Також далі там є, я ще покажу вам, підійду. Вся анімаційна програма проходить от тут біля цього місця, скажімо так. Ну, це центральне, якось воно виходить. Тут у нас на пляжі три понтона є.
От тут літні тераси такі є біля фудкорту. Також тут туалет, роздягальні, душі. Ну тут всього-всього дуже багато. А на пляжі є такий ларьочок з кавою. Ви можете замовити будь-яку каву. Тут, до речі, таких е, ларьочків мафів стоїть декілька по всьому готелю. Зараз тут на пляжі проходить, я так розумію, пінна вечірка або денка, не знаю, як її назвати. Но піни я ще не бачив. Скоро майже буде. О, до речі, вон пропливає який великий кораблик у нас. Так, тут у нас три понтона, як я вже казав. Перший от праворуч, ліворуч другий, і там далі він є вон третій понтон. Я раджу на третій тут ліворуч, там менше всього людей, бо на цьому центральному дуже багато людей. На пляжі ліжаків вистачає всім. Пляж дуже-дуже великий. Я зараз швиденько вам пройду, покажу, як тут виглядає фудкорт. Вибачте, їжу показувати не буду вам, тому що тут немає сенсу її показувати. Щоб знімати їжу, показувати, це треба дуже-дуже багато часу. Також от тут ще є бар, як я казав. І зараз зайду всередину, покажу. Тут можна брати самим їжу, а також по меню замовляти. Ну, тут невеличке таке меню є, офіціанти вам приносять. От так виглядає всередині він. Вздовж пляжу є отакі невеличкі міні-хатинки, я б сказав. Їх тут декілька, далі там є ще побільше, я вам покажу, пройдусь. До речі, на всіх барах алкоголь дуже весь якісний, як і на всіх барах. Місного, як то кажуть, алкоголю тут взагалі немає. Все іноземного виробництва. Приблизно ось так виглядає бар в цьому готелі. Хм. Так виглядає ще один з барів. Все тут безкоштовно, нагадую, за іноземні напої тут доплачувати не треба. Вони тут входять, тут навпаки єгипетського нічого немає. От тут людина роблять бургери, я зайшов, подивився. Так, тут пляжна зона дуже-дуже велика, дуже гарна, красива територія. Тут вечорами, хто любить, я ж кажу, взагалі, якщо полюбляє гуляти, це дуже-дуже гарний готель. Територія рівненька, все зелено, красиво, ввечері, ну, також все дуже-дуже-дуже очень красиво. Я зараз пройду в кінець пляжа ліворуч до третього понтона. Ну, звісно, тут душі, туалети, дуже-дуже всього цього багато. Я ж кажу, черг тут взагалі немає. Пісок на пляжі нормальний, майже єгипетський, ну такий чистенький, його прибирають, вбирають, звісно.
Так, от ще один є такий міні-фудкорт. Тут можна повноцінно також пообідати чи повечеряти, кому як завгодно. Вибачте, меню я показувати не буду. Тут ще бар. В вільному доступі у нас тут кола, фанта, спрай, водичка, алкоголь треба замовляти. І ліворуч також тут є полотенце. Полотенце в цьому готелі. Карточки не потрібні, підійшов, взяв, підійшов, віддав. Водичка також тут, я ж кажу, все в вільному доступі. Я вам поки йшов, намутив дитині шариків там на пінну вечірку. Зараз, може, підемо. Добавлю вам трішки туси. А от зараз я вам покажу, що є такі міні-халупки маленькі, котрих ви можете забронювати та відпочивати на самому березі моря. Отак вони виглядають. Тут є все. Телевізор, джакузі, качельки, столик, вентилятори. Все-все-все. Ну, як то кажуть, гамак навіть є. Як то кажуть, по-багатому. Таких тут декілька, дуже-дуже багато, аж кінець туди. А зараз у нас відлив на море. Ну, ми були, був прилив після обіду, зараз у нас після обіду відлив на море. Тому є такі декілька от лагунки, бачите, там діти, навіть дорослі сидять, квасяться в морі. А за понтоном там є ліворуч. І тут по центру є такі місця, де можна посидіти, покупатися маленьким дітям і дорослим. А так зараз виглядають понтони. Тут є душ, як і в минулому році. Також тут додалися у нас для зберігання речей такі шафи. Ось такі декілька. Тут у нас безкоштовно можна взяти жилети, маски, але жилети всі зараз купаються, розхватали, також як і маски. Ось такий понтон має вигляд. Біля пляжу тут розташований а-ля карт ресторан «Мангал». Так він виглядає ввечері. Ну, тут ще нікого немає. Ресторан а-ля карти починають, мені здається, десь з дев'ятнадцятої нуль нуль працювати, запис там є. Тут багато дуже а-ля карт ресторанів, як я вже казав. Отак він виглядає. Є тут також велика сцена для великих концертів, навіть залишилась вивіска Дженніфер Лопес. І тут скоро кажуть, що буде, приїде сюди Шакіра. Так що, поціновувачі, слідкуйте за цим готелем, можливо, попадете на цей концерт. А так виглядає територія між корпусами Beachside в день. Це у нас буде ресепшн, котрий трошки не добудувався ще. Тут у нас такий є невеличкий басейн, тридцять сантиметрів всього, я думаю, для малечі, для самої. Далі там басейн поглубже є, є також джакузі, бари. Зараз я вам все чуть-чуть ближе підійду, покажу. От я підійшов ближче до другого басейну, там джакузі у нас. Далі бар. Ліжаків дуже тут багато. І третій зараз басейн, в котрому ми відпочиваємо завжди. Зараз покажу його зверху від який.
А зараз у нас десяте вересня на дворі, бо подумаєте, що я взимку знімаю. Людей, бачите, ліжаків дуже багато, а людей мало. Тому місця тут вистачає всім. Тут басейн з тої сторони, пологий захід в басейн. І от я підходжу до нашого третього басейну, там, де ми відпочиваємо, котрий ближче всього до моря. Наш сімнадцятий корпус, вот он. От он наш корпус, і ми завжди відпочиваємо майже на цьому басейні. Отак від зверху. А так виглядає літня тераса нашого ресторану Beachside готелю. Зараз я покажу всередині, як воно там виглядає. Їжу я вам показувати не буду тут, немає сенсу. Голодними ви тут не залишитесь. Я заходжу зараз, відчиняться двері. От так він виглядає. Виглядає, вибачте, сервіровка столів у нас така, все дуже красиво, мебель тут нова, все новеньке. Отакий інтер'єр тут. Ресторан дуже великий. Він от праворуч туди йде, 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 дуже-дуже далеко. Ресторан тут дуже гарний, красивий, все новеньке. Ну, все гарно, красиво тут виглядає. Там бари, праворуч і ліворуч є. Якось так. А так виглядає у нас коридор в готелі. І зараз я покажу вам наш номер сімнадцять нуль тридцять сім, в котрому живемо. Номер у нас делюкс на двох дорослих і одну маленьку дитину. Відкриваємо номер. Да, тут фішка в цьому номері ще. Ти відчиняєш двері і відчиняються у нас штори. Отак, як бачите. Номер у нас дуже великий. Управління тут по номеру йде у нас такі сенсорне керування, йде у нас світлом, ванна кімната, прибирання, якщо треба, не треба вам. Також кондиціонер, все працює. Також регулювання є з кожної сторони кроваті. Освітлення тут дуже багато, дуже воно гарно, цікаве, красиве. Є телевізор, <clears throat> міні-бар, чайник, кофе, чай, ну, як завжди в усіх готелях. У нас додатково тут диванчик є. Так от виглядає номер у нас з іншого боку. Зараз я вам покажу ванну кімнату. Тут у нас душ, туалет. Ну, зараз я вам покажу. Ліворуч у нас іде душ. А ремонт, до речі, тут дуже хороший, гарний. Ну, вже не такий, як єгипетський, а більш-більш вже, вже найкраще, так я скажу. Немає такого там мазюкання, як ви знаєте, в готелях. Так воно все виглядає. У ванній кімнаті є все: душ, гель, крема, лосьйони, також зубні щітки, тут пасти. Ну, все, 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 що ви забажаєте, навіть е, жіночий набір є. Також тут є фен, він отут знизу лежить, хто не знає. Зеркало от таке, зарядки.
А телефон в туалеті, звісно, що є. І от так виглядає наш гардероб, скажімо так. Тут шафа, в шафі тут у нас сейф і великий у нас балкон, балкон лоджія. Ми на першому поверху живемо. Зараз я відео вам покажу. І, в принципі, номер дуже-дуже гарний. Нам подобається. Так от виходимо на наш балкончик. Два стільця. Отак от у нас вигляд. Якщо далі підійти, то ввечері тут дуже красиво, у нас все підсвітка, підсвічується. Там річка внизу, де плавають гондоли. І навіть видно море. Праворуч море, ліворуч, вон там у нас гори видно. Ось такий у нас номер. А от так виглядає міні-бар у нас в номері. Швепс, водичка, кола, фанта, спрайт, пиво, соки і кусочок маленького сира.